Тиждень, що минув, на Волині був насичений футбольними поєдинками. Тому сьогодні у випуску дивіться про таке. З якими успіхами починатиме осінь Луцька Волинь? Аналіз початку сезону команди Віталія Кварцяного. Всесвітній біг заради гармонії. Як міжнародна факельна естафета проходила через Луцьк. Старт чемпіонату області з футболу. Торішні чемпіони екзаменували новачків елітного дивізіону. Чергові баталії чемпіонату міста з футболу. Футбольне літо Луцької Волині було доволі насиченим, адже до осені календар передбачав одразу 5 матчів чемпіонату. Після провального закінчення минулого сезону команді були потрібні зміни, і вони відбулися. Основний склад помінявся більш ніж наполовину. В основному Волинь підсилив своєрідний десант з орендованих гравців у Дніпропетровського Дніпра, по одному гравцю з розформованих кримських команд, а також Івіца Жуніч, який до цього грав у польському чемпіонаті. Прем'єрний цього сезону матч проти Іллічівця складався для команди Віталія Кварцяного невдало. Волиняни пропустили м'яч та довго не могли прийти до тями. Гра не клеїлась, а суперники успішно оборонялись. В таких умовах вольова перемога, яку в підсумку здобули гравці Волині, виглядала справжнім дивом. Головного тренера та президента клубу з прес-конференції проводжали оваціями, а гравці навіть задумувались про найвищі цілі.
Я думал, да мы будем бороться за Лигу Европы. А сейчас я думал, это шестая позиция, да? Я думал, да, это можно быть.
Надо как бы в каждой игре стараться набирать очки, как бы и прогрессировать от игры к игре.
Незважаючи на те, що попереду був надважкий календар, Дніпро, Чорноморець та західноукраїнське дербі проти Карпат, вболівальники та гравці були налаштовані оптимістично. Та у підсумку лучан, незважаючи на хорошу гру, кожного разу підстерігали невдачі.
Сьогодні команда повністю не виконала ту установку, яку ми поставили перед ними перед матчем. При счеті 0-0, тільки що дивився, був чистий 11-метровий на Федорчуку. Ну, я не знаю, скільки можуть судді помилятися вже. Там не зараховують, тут не ставлять. Може, це вплинуло теж на хід поєдинка.
Нереалізовані моменти, жодного забитого гола у трьох зустрічах, три поразки поспіль і 12 місце у таблиці після чотирьох турів. Такий стан справ аж ніяк не влаштовував гравців та тренерів Волині. Хоча, на відміну від жахливої футбольної весни, літня гра хрестоносців часто радувала уболівальників. Виправлятись хлопці почали у першому раунді Кубка України. Виїзд до охтирського «Нафтовика» був важким, однак гол Еріка Бікфалві у дебюті матчу так і залишився єдиним у грі. Така перемога була дуже важливою для поліпшення психологічного стану гравців, тому до Запоріжжя на матч проти луганської «Зорі» гравці їхали заряджені як ніколи. Важко сказати, що зіграло більшу роль в успіху волинян на Славутич-арені – гра червоно-білих чи втома луганчан після матчу Ліги Європи. До слова, Віталій Кварцяний відзначив після матчу обидва фактори і сказав, що наша команда могла піти на зустріч «Зорі» з питанням перенести матч на день пізніше. Як би там не було, усе почалось для волинян якнайкраще. Як і у Охтирці, в дебюті матчу відзначився Ерік Бікфалві. Мріям волинських футболістів про другу перемогу в чемпіонаті, здавалося б, прийшов кінець, коли номінальні господарі поля зусиллями Олександра Караваєва зрівняли рахунок. Втім, на останніх хвилинах гри Редван Мемешев пройшов захисника «Зорі» та влучно вистрілив у дальній кут воріт Кржевана Сантіні. 6 очок після п'яти турів, восьме місце у турнірній таблиці. Багато хто після успішного старту чемпіонату очікував більшого. Однак те, що команда перервала смугу невдач, вже дозволяє оптимістично налаштуватись на продовження сезону. Проблема забивного форварда усе ще присутня, адже регулярно забиває, як і минулого сезону, лише номінальний півзахисник Ерік. А нападники луцької команди цього сезону ще не радували вболівальників взяттями воріт суперників. А постійні дискваліфікації гравців захисту ніяк не можуть дозволити Віталію Кварцяному сформувати єдиний склад захисної ланки. Проблеми є, і від них нікуди не втечеш, а вболівальникам залишається сподіватись, що усі кадрові та психологічні питання до матчу з запорізьким «Металургом», який волиняни зіграють 14 вересня на «Авангарді», будуть вирішені.
Перформанс на шляху з Торчина до Луцька не випадковість. Так, територією нашої області проходила міжнародна факельна естафета «Всесвітній біг заради гармонії», організована міжнародною мережею волонтерів, яких надихає бачення сповненого гармонії та спокою світу. Вона запропонована всесвітньо відомим громадським діячем Шрі Чинмоєм. Такий захід проводиться з метою поширення ідей толерантності, дружби та гармонійного співіснування народів світу. Символ гармонії та єднання – це факел, який бігуни передають один одному з рук у руки.
Идея этой эстафеты в том, чтобы нести мир от сердца к сердцу. Факел этот, пылающий факел – это символ мира, единства всех людей, народов, рас, наций, национальностей. Нет разницы в том, какой у тебя цвет кожи, сколько тебе лет или какую религию ты исповедуешь. Мы не принадлежим никакой политической партии. Мы все люди разных профессий, разных возрастов. Украинская команда представляет собой людей с разных регионов нашей необъятной Родины. Мы все за единство, мы все за мир и за добрую волю. Мир не означает отсутствие войны. Мир означает наличие гармонии, любви, удовлетворения и единства.
Захід проводиться протягом останніх 27 років у 100 країнах світу. Любителі бігу стартували ще 20 лютого цього року у Португалії. Українська команда почала свій рух 24 серпня в Ужгороді на межі зі Словаччиною і уже через 9 днів зустрілась з іноземними бігунами в Устилузі. Капітан європейської команди австрієць Діпаваджан Реннер українським прийомом учасників естафети був вражений позитивно.
We are running all around the world, basically, to pass a flaming torch from hand to hand.
Ми бігаємо по всьому світу, передаючи палаючий факел з рук у руки. Ідея в тому, що кожен з нас може змінити цей світ, і всі ми відповідальні за мир та гармонію. Ми робимо це не з політичних міркувань, а для того, щоб надихнути людей, показати, що кожен школяр чи президент країни може зробити зміни там, де проживає. Нещодавно ми забігли до України, і ця країна вразила нас своєю привітністю та гостинністю. Ми побачили тисячі людей, дуже багато дітей, і це дуже хороший досвід.
We had such an overwhelming welcome, we had such a hospitality. We met thousands of people, many, many children, and it was a really, really nice experience.
Луцьк зустрічав учасників пробігу в загальноосвітній школі номер 2. Організатори та учасники естафети відзначили, що також своєю метою вважають налагодження дружніх стосунків, порозуміння та взаємоповаги, миру між жителями різних регіонів країни.
Якщо кожен з нас особисто буде думати про мир, Як можна більше людей в світі будуть думати про мир, і завдяки цьому зможе наступити миру більше.
Я вперше в цьому році приймаю участь в цьому заході, хоча знайома з цією естафетою вже понад 10 років. Саме зараз приймаю участь, тому що зараз моїй країні це необхідно, для моєї родини це необхідно, для моїх друзів це необхідно. Я не можу піти зараз в зону АТО, я не можу якось там допомагати, тому я вирішила піднімати якби бойовий дух, оце саме прагнення цього миру і єдності в нашій країні. Ви знаєте, мені здається, що потримавши факел, навіть двоє сусідів поряд з різних хат, які, можливо, колись сварилися, після цього факелу будуть жити мирно. І це підтримує наш дух, нашу єдність, і я думаю, все буде добре.
Потримати факел та додати свої побажання міг кожен з учасників.
Трепет в серці і в душі, адже наше покликання не тільки розвивати духовно здорових і міцних духом спортсменів, але завдяки ось таким заходам ми повинні пропагувати ідеї олімпізму, що в давні часи, коли проходили Олімпійські ігри, то всі війни зупинялися. І ми надіємося, що якщо ця естафета дійсно посол миру в нашій державі, то завдяки ось таким спортивно-масовим заходам і ми доб'ємося того, що об'єднаємо нашу країну, вона буде ще міцнішою, і я думаю, що все-таки ми переможемо, і згодом ми побачимо нашу країну ще більш квітучою, процвітаючою, незалежною європейською державою.
Окрім Закарпаття, Львівщини та Волині, бігуни на території України пробіжать Рівненською, Тернопільською та Чернівецькою областями. Загалом європейська частина всесвітньої естафети охоплює 43 країни старого континенту, загальною довжиною маршруту в 24 тисячі кілометрів. А фінішуватимуть учасники заходу 7 жовтня в столиці Сербії Белграді.
Цього року в чемпіонаті області з футболу серед команд вищої ліги бере участь 10 команд. Дебютували у турнірі торішні переможці першої ліги Локачинська Надія, а також команда «Торпедо» з села Копачівка Рожищенського району. Натомість із футбольної мапи області зникли бронзовий призер минулого сезону ФК «Піддубці» з Луцького району, Маневицький будівельник, Любешівська Прип'ять та ФК «Рожище». 10 років команда з Локач не брала участі у вищій лізі чемпіонату області з футболу. Здавалося, що повернення клубу до еліти стане святом для жителів селища міського типу і на матч відкриття прийде багато глядачів. Та й грали футболісти клубу «Надія» проти чемпіона Боратинської «Ласки». Керівники району подію проігнорували, забули навіть підняти, як це робиться традиційно під час відкриття сезону, прапор України. Чагарники поблизу поля закрили банери напроти центральної трибуни, а саме поле нагадувало добре втрамбований газон із ямками і горбами.
Уже у дебюті матчу чемпіон області забив гол. Це зробив Роман Степанов. Наприкінці тайму в схожому стилі розписався у ворота господарів поля Вадим Панас. Місцевий підприємець Віктор Ревко, який уже кілька років є президентом клубу «Надія», каже, що команді поки що важко грати проти клубу, який має за плечима досвід матчів у вищій лізі чемпіонату області.
Вигравши першу лігу, вирішили виступати вище. Ну, бачимо, нам трошки не повезло жеребкуванням, бо попав чемпіон області. Треба було, щоб він таки де на п'ятий, шостий тур. Було би все добре.
Я подивився перший тайм, ну, можна так сказати, два хороших моменти мали. Якби зрівняли, мабуть, гра могла б повернутися в іншу сторону. Адже гравці кваліфіковані в вашій команді.
Ну, більш-менш, ой. Селекція пройшла, ну, я б вам сказав би, на середньому рівні, але будемо старатися до кращого.
У локачинській команді грають досвідчені футболісти. Склалося враження, що клуб незабаром зуміє здобути перемогу у вищій лізі обласного чемпіонату. Кілька нагод господарі втратили для того, щоб у стартовому матчі відкрити лік голам у елітному дивізіоні.
У нас не зіграно появилися після минулого сезону, хоч ми закінчили першу лігу на першому місці, поприходили нові люди, як ніяк прем'єр-ліга, потрібні сильніші гравці. Ми тільки починаємо, дві гри, дві зіграли товариські, не мали часу зібратися, так як вплотитися один до одного, та й тому такий результат на початок. Там далі будемо старатися.
Ну, хлопці сьогодні старались, чесно, грати проти лідера так досить таки пристойно.
Звичайно, віддавали все, що могли. Президент требує, якщо немає голів, то хоча б віддаватися на полі. Тому стараємося.
У другому таймі боратинська команда забила ще двічі та здобула перемогу з великим рахунком уже у стартовій грі. Головний тренер команди, екс-воротар Луцької Волині Володимир Марчук, задоволений результатом 4-0.
Ми дякуємо федерації, що вони нарешті почали чемпіонат. Були затримки недільні. Ви знаєте нашу волинську погоду. Ми сьогодні граємо, коли сонце. Завтра вже дощ, може затягнутися ще. Да, непогано почали результат, але все-таки гра на цьому полі не може задовольнити ні глядачів, ні команд, ні одну, ні другу. Тому такий стан поля, то це жахливо трошки, навіть для того, що вони дебютанти цієї ліги.
Як ви оцінили гру своєї команди сьогодні?
Ну, той місяць, що ми працювали разом під моїм керівництвом, звісно, ми не той футбол граємо, не то, що я хочу, не то, що я планую, зовсім інше. Ну, бачите, так складається, що все від того, все від поля, будемо скажемо. По-іншому я нічого не можу. Ну, задовольнило, непогано, каже, відіграли. Степанов пропустив більшу частину підготовчого періоду, непогано відіграв. Трифіловський після тяжкої травми непогано війшов. Та й молодіж, то, що ми взяли з інших команд, Непогано Сташевський, Катюн. Дуже допомагають, скажімо так, монстри волинського футболу. І Рибковський, і Панас, лідери, два лідери команди взяли. Ну, в цілому, я думаю, що як для нас, і для мене, для керівництва старт вдачним, скажімо.
Поле — це питання складне, ну, будемо щось вирішувати. У нас є запасний стадіон, там може один з варіантів, що будемо слідуючі ігри проводити в селі Затурці. Там більш-менш стадіон такий, люди хочуть, щоб. Я думаю, що, ну, постараємося.
Ще одне, що мене здивувало, мала кількість глядачів. Чесно кажучи, 5 років чи 6 тому мені тут довелося судити півфінал Кубка по Колосу, було значно більше людей. Це що? Апатія чи, можливо, ніхто не знав про те, що така гра?
Ну, ще перший тур, якби де другий тур був, ще люди так більш-менш не знали, бо з тим відкриттям чемпіонату воно трошки затягнулося, то через то така мала кількість людей. Але люди, які завжди приходили, вони і на сьогоднішній день прийшли, є. Є на стадіоні.
У стартовому турі чемпіонату області господарі виграли лише один матч. У Нововолинську «Шахтар» з рахунком 2-0 переміг Ківерцівський «Колос». Миром розійшлися у Рожищі команди «Торпедо» із села Копачівка і гравці клубу «Ковель-Волинь». Клуби забили по два голи. Домашні стіни не допомогли «Волинь-Агротеху» із села Баківці Луцького району. Клуб поступився гравцям команди «Луцьк-Сантехмонтаж» номер 536 2-4. У Мар'янівці Горохівського району підтримка глядачів не допомогла у матчі проти футболістів Іваничівського «Західного Бугу». Господарі програли 2-3. Наступний тур відбудеться через тиждень. Принциповим буде матч у місті залізничників. Команда ФЦ «Ковель-Волинь» зіграє проти нововолинського «Шахтаря».
Чемпіонат Луцька з футболу після короткої паузи повернувся на поле стадіону Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Щоправда, тепер з наближенням кінця чергового сезону цінність результату стає вищою, а боротьба між командами відповідно стає все більш безкомпромісною.
Команди скучили за футболом, це однозначно видно по бажанню, як вони виходять, як вони змагаються. Ажіотаж більший. Чому? Тому що починається вже така боротьба конкретно за відповідні місця, тому кожна втрата очка, вона є на вагу золота. Тому вважаю, що інтрига буде тривати до останнього туру, як за чемпіонство, так і за призи. А глядачі, я думаю, приходить їх і на кінець сезону, думаю, їх буде щоразом, тим щоразу буде більше.
Нинішній сезон проходить за дещо незвичною схемою, адже команди грають на меншому полі, тому до складу можуть увійти лише 9 гравців. Перспектива такого нового формату змагань поки що невідома.
Зважаючи на ті роки, які були, то у нас була дуже велика проблема з полями, великими полями в місті Луцьку. Всі це знають, і вона по сьогоднішній день є. Було збудовано хороше це поле. Ми виконкомом, з однодумцями, з спорткомітетом міста Луцька вирішили, що проведемо тут такий, скажімо, в такому форматі цей чемпіонат, а там по відгукам будемо бачити. Якщо у нас інфраструктура буде покращуватися в місті Луцьку, ми двома руками будемо за те, щоб грати на великому полі в звичайному форматі 11 на 11.
Великі амбіції після першого кола були у команди «Адреналін», особливо якщо брати до уваги те, що команда Володимира Чепелюка займала третє місце, а сплав досвіду та молоді під його керівництвом давав бій більш досвідченим колективам та завершив першу частину чемпіонату перемогою над лідером змагань командою «Марадо».
У нас завдання тільки перше місце. Других варіантів у нас немає. Ми ще другий круг попереду. Я думаю, що ми в трійку ми мусимо війти однозначно, ну, але будемо боротися за перше місце.
Проте у другому колі амбіційний колектив на поле так і не вийшов. Офіційною причиною є фінансові проблеми команди, тому тепер до кінця сезону «Адреналіну» будуть зараховуватись технічні поразки. Черговий, уже 12-й за ліком тур першості міста подарував глядачам не одну порцію хорошого футболу. Найцікавішим було протистояння команд з нижньої частини турнірної таблиці. Гравці команди «Бренд Груп» левову частку ігрового часу впевнено вели у рахунку у грі проти аутсайдера змагань команди ДЮСШ номер 2 «Луцьк Сантехмонтаж 536». Відзначались за синьо-білих Олександр Щербик та Віктор Юреньов. Однак молоді суперники команди «Бренд Груп» не впали у відчай. Два голи Олександра Маслічука відновили паритет, а Андрій Янко на останній хвилині зустрічі приніс вихованцям спортшколи другу у сезоні перемогу.
Певно, що розслабились. В принципі, матч був однакової сили. Всі старались, хотіли перемогти, друге коло розпочались. Хочуть всі набрати очки. Перші очки завжди важливі. Не знаю, трошки не хватило сил.
Ну і скажіть, які цілі переслідуєте в цьому чемпіонаті?
Ну, попасти в п'ятерку. П'ятерку, четверку.
А як думаєте, наскільки це реально?
Ну, все в наших руках, скажу так, все в наших руках. Ось. Я думаю, це реально. Якщо будемо надалі набирати очки, то це реально.
Василь Кохановський тим часом дає передматчеві настанови гравцям команди «Ніко Ветеран Лучеськ». Втім, це не допомогло. Ветерани програли з рахунком 0-4. Хоча для досвідченого колективу головне на турнірі не досягнення високих результатів.
Ніко ветеран команда, ми вже старші, у нас є пару молодих, у нас є гравців, але ми завжди на кожен матч виходимо, стараємося. Ну, скажу так, якщо ми в п'ятірку попадемо, це буде дуже добре. Якщо десь дотягнемо до трійки, хоча є у нас такі мінімальні шанси, це, скажімо, буде успіх. Ми з кожним роком не Молоді, молоді підпирають, тому позмагатися дуже цікаво.
Після впевненої перемоги Марадо відірвався у турнірній таблиці від переслідувачів на 7 залікових пунктів та лідирує у чемпіонаті, маючи в активі 31 очко. Аматорська Волинь та Магніт ділять другу та третю сходинки таблиці з 24 очками.